Доброго ранку, ми з України. Щас будемо вас.
Що таке дуель? Ми стріляємо по ним, вони стріляють по нам. Коли тебе лягають рядом снаряди, ти не ссиш, ти далі заряджаєш, когось ранило, відтащили, там бінтують, ти стаєш на місце і лупиш далі. Гарматами ми десь е, по цілям били виход з Ізюма. Ну, щоб ви розуміли, десь кожна гармата давала по двісті з лихом пострілів в сутки. Було вісім авіанальотів за день, десь дві ескадрилі по нам працювало, там земля ходуном ходила.
Постріл!
Количество не має значення. Зараз грає скіл. Зараз більше три сімерки працює. Це, оце хай з ними потягаються, да, там <laughs> шансів там не, небагато буде. Арті по барабану, скільки там покемонів бігає, там один, чи двадцять, чи, чи сто. Лягає снаряд, там всіх там розриває на шматки. Попали ми дев'ятого, восьмого виїхали, дев'ятого приїхали, розгрузились і розквартирувались швидко, і з кольос поїхали травня, березня, березня. дев'яте, восьме березня праздник, <laughs> дев'ятого, десятого ми вже, і десятого ми вже були на позиції і виїхали, я не можу точно, бо ми в полях були там по селам, і ще тоді не сильно орієнтувався, але гарматами ми десь е, по цілям били виход з Ізюма, західний, десь десять-одинадцять кілометрів. Це наша перша ціль була, коли бригада яка йшла на Слов'янськ. І ми виход з Ізюма, дорога до річки, переправа.
Зняти треба було.
Перший залпом!
Сусаді.
Потім ще два самостійно, два швидкі.
У вас є следующий снаряд під ноль.
Нагадую про відновлення наведення.
Готов!
Батарея! Залпом! триста тридцять три!
Так як нам аеророзвідка казала, там майже не можна було доїхати до переправи, все було забито технікою. Тобто дуже потушили цей порив наступу. Ну, а потім вони розвернулися і поперли на Барвінково, і ми відступали Дмитровка, ну і туди далі, там, до Барвінкова. От. І це,
То вони скупчились перед переправою, так, аеророзвідка давала вам координати, і ви відпрацьовували.
да, координати, вони якраз Ізюм був наш, потім вони, виходить, з ходу вибили наших з Ізюма. От, і у них було направлення форсувати е, річку Сіверський Донець і перти на Слов'янськ. І в цей момент, коли вони виходили з Ізюма, ми почали по ним, ну, починали по ним працювати, душили їхню арту, не давали розвернутися. Тобто, ну, доволі так, ну, щоб ви розуміли, десь кожна гармата давала по двісті з лихом пострілів в сутки. Там хлопці валили з них, тоді ще холодно дуже було. Ну, тобто роботи було багато, але вона була плідна. От, у нас гармати Д двадцять, тобто там гаубиця хороша, <laughs> якщо попадає, то там мало не кажеться. Тому далі вже почали по нам працювати, і авіація, і артилерія, були втрати. Ну і так нас потихеньку віддавили до Барвінкова. Ми починали працювати далі, десь в березні почали.
Я, я переб'ю вас, а ви кажете, віддавили.
Да.
Тобто, я так розумію, спочатку вдавалося якось наносити втрати, так? Але...
Вони нас не чіпали. Вони, да, ми з'явились зненацька, і це був такий ефект несподіванки, то е, вони собі бравим маршем йшли, ми ще удивлялися, як це так, що, типу, а, мабуть, розвідка пройшла, подивилась, що нічого немає, вони собі спокійно йшли.
А, не чіпали.
От, і ми от, реально з кольос приїхали і почали по ним працювати. Тому, може, це ефект несподіванки, і десь тиждень вони тупо лізли, вони ж там приторможене командування, <laughs> вперед, там нічого немає, а їх вбивають, і вони собі лізуть. То ми днів десять їх хорошо розминали там. От. А потім вони вже перестроїлись е- і почали вже більш, бо вони йшли тільки на Слов'янськ, на тому напрямку вирушали, а на Барвінково геть не було наступу. І, а вони розділились і пішли там часть на Барвінково, часть туди, на Слов'янськ. І це Барвінково напрямок, це вони десь два місяці сюди так потужно наступали, і авіація, і бої тут були, і в кінці квітня тут заміси були гарні. І у нас втрати сильні були. От. Ну, потихеньку якби работали, оттягувались, работали, оттягувались, міняли позиції.
Залпом триста! Тридцять! Три!
Там, де вже сильно пристрілялися і вже не давали працювати, то ми вже ночі переїжджали, щоб змінити позицію. Особо не поманевруєш, бо плотність військ тут висока, все заміновано і, ну, треба, коротше, вибір невелик. Не так, як ми спочатку приїхали, де побачив, там і став, там, де тобі зручно, де тобі вигідно. <clears throat> А тут де, де виходить, <laughs> де можна. Там і піхота стоїть, і артилерія, і реактивка приїжджає, стріляє. От, а у нас буксируема гаубична, там не особо там і поманевруєш. Тому робили такі, щоб укриття якесь було рядом, і під'їзд, відход там, для особистого складу. Ну, і десь вже,
А, контрбатарейна боротьба. Вона зараз зустрічається на цій ділянці?
то, звісно. У них, е, у нас така не для контрбатарейної, у нас саме короткий ствол, е, і ми не маневруємо. У нас така народно-крестьянська бригада, і офіцери, і всі там або відставники, або якісь не, не контрактники, скажімо так. От, зброя стара, у нас там п'ятдесят четвертого року, там стріляєш откат під дев'ятсот десь вже майже на, на пределі, домкрати не тримають, тобто, ну, така зброя, що вже пора на металолом. Та й снарядів було мало, ми десь, може, тиждень радянськими постріляли, а потім пішов чешські снаряди. Під них треба перестраювати карту, ну, таблиці стрільби, там все. От. Ну і короткий ствол, він передбачає, що у нас там, по-моєму, сама максимальна дальність на повному заряді, по-моєму, сімнадцять вісімсот, а ефективна стрільба — це десь десять одинадцять. <clears throat> Тобто ми, коли могли, в березні ми робили, ми не давали їм просто розгорнутися з маршу. Вони виходили, саушки розворачувалися, ми їх дивізіоном, були такі залпи по ночам, коли вони виїжджали на позиції, наші спостережні пункти їх е, обнаружували, наводили артилерію, і ми їх не давали їм просто розгорнутися. Е, бистро бувало, у нас там е, з Д тридцять перестрелювались, то ми їх за счет калібра теж душили хорошо. Але потім були авіаудари, там <laughs> Там без варіантів, там лотерея, попаде, не попаде по тобі, а там вижити майже неможливо. От. І в них були сильні нальоти якраз
Авіаудари це що, це авіація чи, ну, я маю на увазі, це вертольоти чи Су двадцять п'ять, да?
авіація, да, бомбардировщики. Ні, бомбардировщики, Су двадцять чотири, не штурмовики, іменно була бомбардировщики, і вони тоді, ну, жорстко працювали. У нас десь, щоб ви розуміли, було вісім авіанальотів за день, десь дві ескадрилі по нам працювало, там земля ходуном ходила. Вони винесли весь передок, все, що там дев'яносто третя перед нами, здається, стояла з десантури. І ми залишились на передку. Це саме-саме десь початок квітня, коли вони зрозуміли, що отсюди їх ложать, і вони перестроїлися і почали сильно. Вони не могли переправитись. Там стояла піхота, і ми там, може, із десяти днів вони один раз їм вдалося перевез, переплити річку, ну, перейти річку, бо ми вже били ціль берег наш. У них був виход з Ізюма, дорога до переправи, переправа їхня сторона і переправа наша. То ми один раз тільки били по нашій, а то решта вони не встигали до переправи навіть доїхати. <clears throat> От, і вони не могли переправлятися і втрачали дуже багато техніки, тому вони підключили авіацію, і по нам прилітало, і все. І ми, коли оцей наш бойовий порядок пошатнувся, то вони встигали розворачуватися, і нам вже набагато складніше, бо у нас там, умовно, півбатареї стояло, а півбатареї віддихало. Тобто три гармати працювало з нашої батареї, там у нас в дивізіоні три батареї, по три гармати працювало, тобто дев'ять гармат на позиції. І ці дев'ять гармат проти нас, там, я не знаю, і саушки, і реактивна, і там все, що у них там було, там просто такий шквал огня, щоб ви розуміли, там просто там щепки летіли, не можна було навіть піднятися. Якщо ми встигали раніше, щоб не давати їм розвернутися, били по ним, то коли вони вже розвернулись нашими окурками там, і такою кількістю, ну, дуже важко. Да, нас прикривала реактивка, нас прикривали Д тридцять десантники, але там було занадто мало. І ми не маневрені, нам, щоб звернутися, багато часу треба. Там треба видірнути пушку, бо вона там, коли стріляє, закапується сошки. <clears throat> То це була проблема. І ми були, наше спасіння там закопатися, зробити якісь бліндажі, але вони ночі при... У них Д Р Г працювало, з тепловізором літали на коптерах, виявляли, де бійці, і саме вже не по гарматам били, а по живій силі. От. Ну, ми це якби сразу просікли і якби пленками накривали, щоб тепловізор не було видно. І ночі собі никались там.
Але все було важче, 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 важче. І їх там потужність зростала, все більше і більше сил там, і почали вже орлани літати, коригування вже більш точне. І навіть коли ми покидали позицію, то вони нам вдогонку кидали, тобто йшло коригування на знищення, коли ми просто розсіювались по те саме, щоб не групою йти, а там і техніку бросали, уходили, а потім вертались, там по чуть-чуть забирали. Так. Ну, от. Ну, так виживали. А контрбатарейна зараз не з нашими оружиями. У нас перше вже і знос сумасшедший, вони вже і по віку подгуляли вже там конкретно. От. Зараз більше три сімерки роботи. Це, оце хай з ними потягаються, да, там <laughs> шансів там не, небагато буде. От. Тому тут ми більше як жертва вже більше, як скриваються на нас, вже дивляться. От. І зараз такі бої, що ми деякі цілі не сильно то й достаємо. Ще йде дальнобойна артилерія. <clears throat> У нас там приїжджали ці МСТА Б. Да, вони трошки далі б'ють і в основному вони цілі захватують. Ми так прикривали піхоту, коли були в кінці квітня початок атак сильних, да, то ми заградительний огонь там піхоті давали. Нам доставалося і піхоті, всім тут такі бої були важкі, то там вже не скільки до дуелі, а скільки по цілям працювали. Потім вони концентрували війська, перегрупірувались, і ми не давали їм теж концентруватися, тобто били по посадкам, по лісам, заважали їм накопичувати техніку, тобто такий вогонь був, ну, він дуже дієвий, то збивав у них і темп, і сили, і моральне. Ну, треба віддати їм должне, вони жорстко працюють, лізуть, тобто отважно так, р'яно лізуть, дохнуть, лізуть, ще більше приїжджає і далі, далі. Тобто тільки знищили техніки, дивлячись з аеророзвідки, то ще роботи.
Тобто можна сказати, що е, росіяни, вони там не рахують так якісь свої втрати.
Да, да, да. І вони дуже швидко перестраюються, вони не дурні, вони не так якби тупо лізуть, там подихають. Вони лізуть, лізуть, не змогли продавити, перестроїлись, щось інше придумали, іншу тактику. Зараз е, починають перестраюватися, тобто душить ребами, збивати літаки, щоб ми не могли коригувати, тобто вони з неба сильно закривають. І радіоелектронна боротьба у них там, ну, дуже крута. От, е, плюс перевес по стволам, по реактивці, тобто вони стоять ураганами, смерчами, гасять там Вони нашу таку реактивку, будемо казати, я вже, мабуть, місяць не чув, бо за нею охотились, там і точками лупили, і чим попало, бо, ну, судячи з перехватів їхніх, от, е, взагалі не жаліють ні снарядів, ні боєприпасів. Це вже зараз ми по складам їхнім працювали, і вони трошки темп у них упав. А раніше тут навіть каву не треба було. Ранок просипається, де в п'ять утра тільки світає, такі прильоти тут Барвінково, що. <laughs>
Я був е, у хлопців дев'яносто третьої бригади, тут село рідне, у них там, вони там, ну, у них є да, позиція, і там е, в полі лежать е, точки У, і один з бійців сказав, що там, ну, там же туди небезпечно буде, і там теж Іскандер е, лежить.
У нас там теж позиція була, да. Угу. Ну, вони, да, у них тут, в принципі, вони точками добивають, але сюди гасять іскандерами. По нам теж прилітали іскандери, судячи із уламків і мікросхем, які там в полі залишались, там подивилися, іскандерами луплять. Десь у іскандера дальність побільше, і вони можуть зі своєї території безпечно там якби обстрілювати нашу позицію. Тут у нас плюс-мінус сто кілометрів до кордону російського. І точка доб'є, і іскандер прилетить.
Ну, а про, от про що це може свідчити, що противник е, почав приміняти таке далекобійне озброєння, так? Це якась безвихідність його, чи це намагання зберегти власні сили, або тримати в тонусі оборону?
Вони, дивіться, багата страна, і запасів у них, як у дурака фантиків, з цих боєприпасів. І вони з цього приводу особо не запарюються. Коли у них почнеться голод, от як зараз ми почали знищувати дуже сильно склади по всій території Росії, і тут, що вони привезли, вони тоді почнуть уже думати, яким боєприпасом вражати. Так вони виходять із того, щоб їм нічого не було, і вони безнаказано стріляли. А це може робити там ураган, Смерч, точка У, там Іскандери, тобто крилаті ракети, тобто вони б'ють з безпечної відстані, їм нічого не загрожує, вони собі спокійно наводяться, все. От. І якщо у них там тисячі цих боєприпасів, вони не особо над цим паряться. І у них не безвихідність, а якби, ну, пофігізм такий російський, радянський, що типу, пофіг чим стрілять, лиш би вразить. І в них є таке, типу, за ціною не постоїмо, це якраз про цю тему, що вони е, Будуть бити дуже дорогими боєприпасами, навіть по незначній цілі. У нас чотири точки У по урагану лупили. Чотири. Поки, бо ми перехватуємо, ну не ми, там розвідка, по вам ціляться, міняйте позицію. Вони міняють, і це ганяли за нею, не знаю, поймали чи ні, але ну, це бред просто з точки зору війни. Але вони видавили, вони, треба дати їм должне, байдуже як, але своїх цілей досягають. І якщо про них не говорили, по факту, вони давили там якусь частину. Все, а якою ціною, ну, їм по барабану, у них там грошей, блін, як у Кощея Безсмертного. <laughs> Тому у них тактика специфічна. Щоб їх зрозуміти, треба бути трошки намаханими, як росіянином. І тоді, як ти починаєш по-їхньому мислити, тоді все стає на свої місця. Поставили задачу, а там, хоч, хоч я не знаю, хоч все, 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 що в тебе є в арсеналі, а у них там склади здорові, вони луплять. І до цього треба бути готовим, до неадекватних таких прильотів. Ну, тут, казалось би, нафіга кидати сюди от касети, да? Дивляться скуплення, скупчення машин. От даже посікло машини, все. Ну, казалось би, лупанули з урагана касету, да? Ну, повний пакет. Посікло тут там декілька машин. І для них це, типу, зашибісь, що хоч щось нам донавредили. То, що воно не поражає там досвідчених бойців, бо воно там поки розкриється, поки впадуть, тебе там є секунди заховатися, і, в принципі, не така вона і вражаюча <clears throat> способність у цих боєприпасів. Але техніку посікло, ну, все, ходи пішки. І от, оце їхня, вони отак от, чи, чим попало, чим як-небудь. І досяг... Але ж все ж таки вони просуваються, хоч по міліметру, хоч по цьому. Да, там життя взагалі нічого для них не значить. І реально от з пленними, коли от говориш, ну от у них наче якийсь тумблер. От йому пофіг, блін. І рідним пофіг, і всім пофіг на його життя, і йому пофіг на його життя. Вони триста років, як імперія, це дохнуть непонятно за що. І ціна життя, на відміну від цивілізації, у них ніфіга не стоїть. Тому вони і до нас так відносяться, і до наших військових, і до цивільних. Це просто треба розуміти історію, що вони триста років, такі от, як Орда воювала. Ну, так же само зметали е, місто вщент, зжигали, населення вирізали.
Нічого не помінялось за три століття, просто треба знати історію, що таке Росія. Тому для мене це якби очевидно, ще з чотирнадцятого року вони так працювали. А тоді вони ще якось хотіли не попасти під такий шквал санкцій, поняли, що вони не виходить. І ця війна була неізбіжна, але ну, воно трапилося. Знову на війні. <laughs>
Е, я так розумію, ситуація тут, е, ну, сказати, що вона нормалізувалась, напевно, не можна, але е, перейшла в такий, е, ну, фронт зупинився, це десь дев'ятого травня, так я розумію? Коли,
Ну, у них потенціал, да. Дуже важкі бої були, да. І
тобто е, березень, квітень, це були самі важчі.
самі такі важкі бої були, да. І у нас було мало сил, тоді ще не було артилерії американської. І наші стволи вже якби все. Вони начебто є, начебто стріляють, але судячи, як ми попадали, то,
Кучності нема, так?
ну, блін, фізику не обманеш, і, і знос стволів, і гармат уже такий, що навіть не підлягає ремонту, є таке. <laughs> Тому сімерки приїхали вже полегше, зараз Цезарі приїхали, ем ел ер ески, тобто вже будемо з ними наравні і побачимо, як вони тут будуть. Навіть якщо їх буде більше, але по дальності ми будемо мати паритет по дальності, бо у нас тут досягало десь один к двадцяти перевес в їхню сторону, і то ми їх душили. І у них це сильно прикипало, як у нас це, як це можливо, що у них і стволів більше, і войск більше, а нас менше, клас, і, вірніше, якість гармат гірша, і ми їх делали все одно. Тобто один на один, один к двом ми їх делаємо просто на ура. Коли їхня тактика задавить от іменно масу. Як орда зненацька з'являлась в якомусь місті з великим перевесом, і от толпою гепали. От, а зараз арті по барабану, скільки там покемонів бігає, там один, чи двадцять, чи, чи сто. Лягає снаряд, там всіх там розриває на шматки. Тому кількість не має значення. Зараз грає скіл, клас бійців, натхнення бійців. Тобто навіть ми сильно втомлені, хлопці там на колінах воюють вже, але як це таке слово підібрати, ярость на українську перевести, тобто така лють, вона все перечоркує, ти встаєш і гасиш далі. Там розриви, не розриви рядом. Що таке дуель? Ми стріляємо по ним, вони стріляють по нам. Коли тебе лягають рядом снаряди, ти не ссиш, ти далі заряджаєш, когось ранило, відтащили, там бінтують, ти стаєш на місце і лупиш далі.
Третій вогонь! Постріл!
Отак вони не воюють. Отак вони сразу бздять, вони сразу розсипаються, якщо десь рядом лягає, все ближче і ближче, вони все роз... тобто вони сматуються. Піхота у них крута. Штурмова піхота була, може, ще там щось залишилось, але десантура от у них там круто воює, тобто отважно, все пруть жорстко. Арта не така. Вони ото, поки до них не починає прилітати, вони не те саме. А наші стоять, наші закусили удила і лупляться. Да, є потері, да, ранених багато. Ну, якби ми б'ємося до, до останнього, поки вже або гармату не виведуть з строю, або вже стріляти нема чим. І от цим тільки от ми якби їх давимо. Зараз три сімерки приїхали, це снайперка така, вона зовсім інший клас. Зараз наші трошки при... перестрояться. Ну, артилериста легше перевчити там на іншу систему, ніж там вообще нульового чоловіка. От. <clears throat> Ну і вся концепція НАТО – це дальній бой. То піхота, вона якби старається їх берегти. І тому у них там вся артилерія і реактивна, і ствольна, вона дуже-дуже-дуже точна. Високоточна. <clears throat> Тому зараз нам буде полегше. Як тільки вони стануть, це їхній кінець. Ми почнемо їх забивати в землю. Окапуються, вони не окапуються. Тобто це їхній кінець. І вони це розуміють, вони зараз не дають нам якби маневрувати, хоч якось відбрикуватися. Я думаю, тиждень-два і вони вже почнуть зупинятися. Вони вже зупинились. Але вони, коли почнуть закапуватися, оце їхній кінець буде вже.
А як зараз працює авіація противника?
Їхня авіація теж перестроїлась, так як у них все майже скіловані пілоти або загинули, або попали в полон. Вони поміняли тактику, вони, ну, по-дебільному, але бомбардують десь двадцять кілометрів. Хоча, якщо прицільно фабами лупить, там п'ять-три кілометри. На таку відстань вони не спускаються, вони набирають висоту в себе на території, летять сюди, його де геть не чутно. Бачили П В О. Ну, зараз я тут не бачив, зараз вони там пішла вертольоти, штурмовики, вони по землі літають, їх збивають сильно. І наші так же само туди літають. Штурмовики, вертушки рідко, бомбардировщики рідко, в основному Су двадцять п'ять, грачі прилітають, кошмарять. Ну, Не знаю, наскільки ефективно. Нас попереджають, що гармати не працювали, бо низько летить арта, розльот осколків шалений у гаубиці, то ми прекращаємо огонь, не прилітають. Це коли йдуть атаки, коли піхоті вже важко, то підключають авіацію. Ну це так на тоненького, це так дуже-дуже ризиковано і ефективно, якщо скіловані пілоти. Я розумію, що у нас теж і в авіації втрати. Я взагалі не знаю, як ми цю війну виіграємо, але все показує проти того, що ми, ну, посипатися должні, але стоїмо. І із-за люті, мабуть, що у нас така лють за наших дітей, жінок, що ці суки, ну, у нас виходу нема. Якщо ми тут ляжемо, то там всіх повирізають просто, повбивають. Тому стоїмо до кінця.